Я пізнаю світ, урок двісті сімдесят третій, тиждень тридцять перший. Тема «Повторення, електризація». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Перебуваючи на землі, я побачив блискавку. Дивовижне явище, пов'язане з електризацією хмар. Я швидко зрозумів, як вона утворилася, тому що раніше ми вивчали схожі електричні явища. Пригадаймо разом, що нам відомо про електризацію.
Відкрийте сторінку дванадцяту у підручнику. Пригадайте, що таке електризація та які є способи електризації. Прочитайте схему та заповніть пропуски. Отже, це процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Це електризація, так. Способи електризації. Приклад, якщо потерти бурштин об хутро або натерти повітряну кульку волосся. Спосіб через тертя, так. Наступний спосіб. Під час дотику електричні заряди можуть переходити від зарядженого тіла до незарядженого. Цей спосіб називається через дотик. Чудово! І третій спосіб: піднесена до папірця заряджена кулька змушує електрони зміщуватися. Електризація через вплив. Поставте відео на паузу та відтворіть з пам'яті, що ж таке електризація. Які способи електризації ви пам'ятаєте? Чудово! Перегляньте відеофрагмент та дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Чому повітряні кульки відштовхуються одна від одної? Наступне запитання. Чому відхиляється стрілка електрометра, коли до нього підносять наелектризоване фізичне тіло? Увага!
Скажіть, будь ласка, так чому повітряні кульки відштовхуються одна від одної? А чому відхиляється стрілка електрометра, коли до нього підносять наелектризоване фізичне тіло? А чому відхиляється стрілка електрометра, коли до нього торкаються наелектризованим фізичним тілом? Дуже добре. Трішки відпочиньте та порелаксуйте, переглянувши відеофрагмент з мелодією Вольфганга Амадея Моцарта.
На сторінці тринадцятій пригадайте та оберіть правильну відповідь. Батьківщина Моцарта, Австрія, Німеччина. Так, це Австрія. До якої частини Європи належить батьківщина композитора? До східної, до західної? Так, до західної. Назвіть зображене у відеофрагменті явище. А чому його називають електричним? Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та спробуйте розповісти, як можна визначити знак заряду на електризованого тіла за допомогою електрометра. Як можна визначити знак заряду на електризованого тіла за допомогою електрометра? Чудово! Розгляньте рисунки на тринадцятій сторінці. Електрометр має позитивний заряд на рисунку один. На рисунках два і три зображено, як до цього приладу підносять електрично заряджені фізичні тіла. Заряди якого знака мають ці фізичні тіла?
Дуже добре. Виконайте завдання від Бубу. Покажіть, як можна наелектризувати кульки зарядами одного знака та зарядами різних знаків. Доведіть, що кульки мають однакові або різні електричні заряди. Молодці! Чудово!